Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин MTZ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторною косаркою Віракс та граблі ворошилка Сонечко. Хотів би вам продемонструвати, в нас є вибір мигалок і також кріплення різні до них. Ось така мигалка, наприклад, у нас є. Є ось така. Є ось така. Отака магнітна. І ось такі мигалки. На чому, наприклад, їх можна закріпити? Закріпити ви їх можете на ось таких кріпленнях. Виглядають вони наступним чином. Ось так покажу. Тут є три отвори. Раз, два і три. Це якщо мигалка, наприклад, ось така, яку я вам показував вперше. Ось, ви бачите, на ній три болта. Поставили на ту площадку, затягнули гайками, які ось тут теж є. І все. Але в чому ще перевага такого кріплення? Це в тому, що тут є ось така площадка. Тобто ви можете взяти ось таку магнітну
А, грибок той, що на цьому, на моторові.
і її приклеїти ось таким чином. І вона теж тримається. Це кріплення нашого власного виробництва. Самі виготовляємо його. Тому так, все ось можете побачити, проварено, все добре, гарненько, окрашено, можна брати. Також є у нас кріплення ось такого варіанту. Ось такого. Ось такий варіант, він використовується для мигалок отакої. Наприклад, тут є ось там кріплення, ви його вставляєте і просто всередині пропускаєте від нього провід. Ось тут він проходить, цей провід, а цим закріплюєте за дзеркало. Ну і так використовуєте. Далі є в нас ось такий кронштейн. Це кронштейн, де для кріплення на стойку. На задню. Ось так. Такий.
Ну,
Да. Тому теж можете придбати, кому потрібен такий самий варіант. Все. Усім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.